Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс. Ну і звісно, як я обіцяв, як я обіцяв, друзі, ми зараз відкриємо з вами насамперед купу стардропчиків. І в цьому відео я хочу собі придбати, придбати, да, получається, Battle Pass. При тому ще й прокачаний. <laughs> Самий-самий дорогий Battle Pass. О, міфік. А, я думав, нам дадуть щось класне. Так, ладно. <laughs> Дензо готовий тратити бабки. Так, значить, купляємо собі, получається, самий-самий крутецький Бравл Pass Plus. Так, дванадцять доларів. дванадцять доларів він у нас коштує. Купляємо. Купляємо, значить, з вами Battle Pass. Покупка завершена. Так, і що ми, получається, з вами зразу отримуємо? сороковий насамперед рівень Battle Pass, да? Тепер відкриваємо. О, Лего! Лего! З першого стардропа просто Лего. Давай, давай дивитися. Це, кстати, походу скін, да? Да, це у нас, получається, скінчик на Пем. Скінчик на Пем. Ну, давай зразу активуємо його. Забираємо купу-купу халяви. Боже. <laughs> Я тепер буду супер-супер багатий. Так, ще один стардроп. Нам дає плюс п'ятдесят коїнів. Ну, в принципі, нам на це все по барабану. Нам насамперед потрібно просто позабирати велику купу всякої халяви. Так, тут пінчики, блінги, гемчики, ось о піни, крутецькі, ще ось о блінги, тисяча гемчиків. Ой, тисячу коїнів кажу. Так, ще один пінчик. Так, сто карточок до Ембер. Так, забираємо блінги, коїни. Боже, скільки, скільки просто всього. Скільки всього нам дають. <laughs> Так, стоп. Я можу в два рази більше гемів отримувати. А, ну да, ми ж купили з вами плюс. Значить, вибираємо, або я беру кредити, або я собі беру безкоштовний, безкоштовний епік. Ну, давай візьмемо юніта. Давай, давай ліпше реально візьмемо. Давай реально візьмемо собі ліпше оцього єдинорога. Так, забираємо далі. Плюс тисяча карточок, плюс сто блінгів, плюс ще тисяча. А, плюс сто до Ембер. Хорошо. Потім пінчик, тисяча, тисяча коїнів, сто блінгів, халявні геми, купа гемів, велика купа гемів. <laughs> Так, це забираємо, це забираємо, це забираємо. Ні, прям реально. Купа, купа, велика, велика купа всякої халяви. Так, тут забираємо плюс дві тисячі зразу карточок. Пінчик. Так, зачекайте. Мені треба зараз позабирати оцю всю халяву. Так, блінги. Боже, я вже втомився. <laughs> Реально, я вже втомився просто забирати оце все. Так, блінги забираємо, кредити забираємо, ще плюс тисячу блінгів. А, і ще півтори тисячі блінгів, йо-моє. Скільки всього ми просто з вами отримали. Так, давайте дивитися. Тепер у мене є чотири дев'ятсот блінгів. Тобто я собі можу купити, получається, крутецький скін. Потім, що у нас в красті? Так, ну я собі, получається, хотів купити скін на бочку, да? Хотів купити собі скін на бочку планктоном, але поки що, на жаль, цієї акції у нас поки що, поки що немає. Значить, поки я не хочу собі купляти ось цього Патріка. Я ліпше почекаю і реально собі куплю те, що мені хочеться. Так, в мене є сто шістдесят дев'ять гемів. Що я можу зробити? Так, а скільки в мене коїнів? О, так в мене коїнів майже десять тисяч. Слухай, в мене коїнів прям реально велика купа. Давай, давай тоді викачаємо Лілі на максимум. Викачуємо Лілі на одинадцяту силу. Я хочу, я хочу зараз подивитися на свого матраса. Так, беремо матраса. Тепер дивимося скінчики і... А де, а де мій скін? Стоп, а де реально мій скінчик? Я не поняв.
А, стоп, ми скін з вами зможемо отримати в кінці, по ідеї. Да, да. Ми скін з вами зможемо, получається, друзі, з вами отримати аж в самому кінці, на сорок восьмому левелі Battle Pass. Хорошо, значить, поки в мене є сто шістдесят гемів, я бачу, в магазині є дуже крутецька пропозиція на матрас. Так, де магазин? Магазинчик, магазинчик. Мені цікавить ось оця пропозиція. Дивіться, сто сорок дев'ять гемів, і я собі можу купити просто такого роботичного матраса. <laughs> Звісно, я купляю. Звісно, я собі купляю. Я дуже давно його хотів. Реально, дуже давно собі хотів просто цей крутецький скін. Так, значить, в мене залишається тринадцять гемчиків. Я хочу зараз обрати собі матрасика, качати його на одинадцяту силу. Так, обираємо. Потім ми беремо, йдемо в соло. Йдемо в соло і пробуємо апати на ньому собі двадцять п'ятий ранг. Бо реально, скін у мене крутий є, він викачаний у мене на максимум, правда, немає гіперсили. І тепер можна, в принципі, качати на ньому двадцять п'ятий тір. Так, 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 так. Біля мене тут Шейлі. Біля мене Шейлі, Шейлі, ну вона, в принципі, зі мною битися не хоче, тому щас бистресенько тако фармим, фармим собі баночки. І сразу іде. О, бачу три банки. Бачу три банки. Щас треба, значить, буде нам їх срочно, срочно залутати. Так, братуха, ти давай-ка до мене сюди не йди, бо я хочу забрати це все лихо собі. <laughs> Де бемс? Боже, яка в нього крутецька анімація атаки. Я взагалі не жалію. Я взагалі не жалію те, що на нього потратив прям реально велику-велику купу гемів. Так, і мені здається, нам би бажано якось підібратися в центр. Хоча там Ріко сидить, і в Ріко є ульта. Так, він ульту потратив. Бемс, бемс, убиваємо. <laughs> Так, Лілі, від Лілі треба тікати, бо в неї плюха, плюха дуже серйозна. Я її боюся. Вона ульту просто гамнючка собі нафармила. Вона реально собі просто ульту нафармила і за цього нас змогла вбити. Мені здається, знаєш що? Мені здається, треба йти в дуо. Бо мапа не прям під матраса, да? Лучше піти в дуо і попробувати поіграти із кимось на случайки. Бо мені здається, із случайним напарником в мене буде більше шансів виграти. Так, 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 так. Бачу, біля мене є дві баночки. Давай поможемо йому тако безстресенько. Бемс, бемс, бемс. Оцю зафармили і побігли, побігли, братуха, сразу з тобою фармити ось оцих дві штучечки. Так, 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 так. П'ять живих команд, в принципі, поки що, поки що ще ніхто у нас не помер. В принципі, усі команди ще живі. Мені здається, нам би бажано якось підібратися в центр. Так, бачу, бачу, бачу там чувачків. Треба, треба своєму хелпувати. Треба срочно допомагати своїм кентам. Так, бемс. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Біа, Біа просто дуже сильно мені накинула плюху. Хоча в неї всього дві баночки. Так, бемс, бемс. Так, мій їх убиває. Мій чувак із ними уже потихеньку розбирається. Так, Дінамайка бачу. Опа, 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 опа. Дінич, братуха, іди сюди. <laughs> Іди сюди. <laughs> Боже, як це легко було тільки що. Так, бас, бас, братуха, бас, бас, я з тобою не хочу особо воювати. Так, оцього я заріжу, оцього я, пожалуй-ка, заріжу. І тепер треба, треба від них звалювати. Так, хоча, слухай, я ж можу бочку, по ідеї, вбити. Бочечку я, по ідеї. Так, давай на баса, давай на баса. Бемс. О, бемс, бемс, поможи, поможи, братуха. Да. Чувак рішив просто поафекашити. Зараз дочекається, поки в баса відфармиться ульта, і він його просто захаває. І реально, він його просто з'їсть. Плюс ще до цього всього у нього напарник появився. Так, появилися. Мені цікаво, де ще одна команда заховалась. Мені прям дуже цікаво. Так, давай-ка цього зарубашимо. І, в принципі, він залишався один на один. І давайте ще. Да, да.
Да. Ой. Ні, ця мапа взагалі не під матраса. Давай, може, візьмемо з тобою Лілі. Лілі, в принципі, тут буде дуже імбово. Мені здається, тут її можна викачати прям дуже люто, бо насамперед, насамперед, в неї ульта фармиться так само, як і в бази. Якщо біля тебе хтось знаходиться, ти її фармиш собі пасівно, да? Тобто, тобто у нас можна сказати, що у нас є легальне легальне ВХ. Ми йдемо, виходить, з вами в центр мапи. Якщо біля нас хтось знаходиться, так, нашого бублика убили. Якщо біля нас хтось знаходиться, то ми із легкістю можемо це з вами узнати. Так, стоп, ультуємо, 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 ультуємо і відходимо. Бемс, так, братуха, братуха, до побачення. <laughs> До побачення. Так, стоп, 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 стоп. Нам зараз бажано би не померти, слухай-ка. Так, тут я бачу якогось чувачка. Я би в нього би, в принципі, зараз би влетів. Так, братуха, мінус. Бемс, мінус ще один буде. <gasps> А мого вбили, стоп? Реально мого вбили тільки що? Ні, на Лілі, <laughs> на Лілі я, здається, ліпше піти в соло. На матрасові в соло тяжко тащити, да? Плюс ще на цій мапі. Аби якщо, аби ще мапа була друга, то ми би, в принципі, би спокійно вивозили. А так, дуже тяжко, дуже-дуже тяжко. В принципі, а на Лілі, на цій мапі можна реально в соло прям дуже піднімати велику купу кубків. Тому нам би бажано сразу би підняти Лілі, ну хоча би, хоча би на п'ятнадцятий ранг. От серйозно. Дивіться, ми сюди тако заходимо. Бемс, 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 і все. І мінус чувак. І мінус просто сразу чувак. Так, забираємо баночки і сразу біжимо, біжимо з вами в центр. Так, в мене майже плюха зарядилася до ульти. Треба зараз її тако дофармити, біля когось походити, то опа, все, ульту ми з вами зарядили. Вони між собою б'ються, я влітаю просто, мінус один. Ну, в принципі, третє місце теж непогано. <laughs> В принципі, третє місце теж непогано, плюс сім кубків. А я такий думав, щас влетю, розвалю їх. Угу, майже. Ну, в принципі, двох я то убив. Але що мені двоє? Що мені двоє, коли мені треба було трьох убити? Так, лаш, значить, значить, опа, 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 опа. Чувачочок, чувачочок, іди, іди віддихай, я заберу це все, воно тобі, братуха, не потрібне. Так, він убиває Пейпер. Ну і все, я більше його тут не, не випускаю. Я його просто відсюди не випущу. <laughs> Хай сидить, хай сидить, зіває. Щас його просто туман захаває. А, ну вирішив вийти, чувак. Вирішив вийти і відправився сразу в next каточку. Так, фармим, фармим цю баночку. В принципі, в мене є ульта, такий невеличкий мікростан, так що, в принципі, опа, бачу, бачу. <gasps> Промазав, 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 промазав своєю ультою. Так, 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 жити, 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 жити. Не помирати, не помирати, не помирати. Він очканув, він злякався нас, злякався, злякався, чувак. Так, давай-ка його десь тут обійдемо. Бемс, бемс, до побачення. Влітаємо, убиваємо цього і все. В принципі, easy катка. Проти нас, виходить, залишився, да. Проти нас залишився один чувак. В принципі, щас я його на easy, на easy зможу розвалити. Так, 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 братуха. Мені треба ульта. Мені треба срочно моя ульта. Бо я зараз так буду бикувати і мене просто вб'є. Так, підходимо, підходимо і все. Бемс, ульта і тичечка. Easy, easy топ один. От, як я і говорив, у нас є з вами просто легальне ВХ, і нам треба користуватися цим преимуществом. Так, на цей раз я бачу проти нас прям велика-велика танк. Тут, мені здається, бажано нам просто баночки підфармити, якось сейвово сховатися, щоб вони друг друга перебили. І тоді, знаєте, просто як криса. Реально, як криса просто налетіти на них. Опа, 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 опа. Давай плюху, плюху, плюху. Убив, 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 убив.
Так, братуха, отстань, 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 отстань. Я від тікаю, бемс, ульта. І тепер іди сюди. І тепер іди сюди просто. Іди сюди. Секунд. <laughs> Так, Бібі. Бемс, бемс, мінус. Ой-ой-ой-ой-ой. Там ще й бро, там ще й бро. Так, відходимо, відходимо. Тут дуже багато чуваків. Прям дуже багатько чуваків. Так, цього убиваємо, база. Забираємо ще одну банку на халяву. Значить, ідемо далі, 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 далі. Так, біля мене хтось є. Так, бемс, бемс, ульта, бемс, мінус. Забираємо. Так, по ідеї, зараз. Знов хтось є, знов хтось є. Крису вбили. Мишу вбили. <laughs> Боже, як це круто. От реально, як це круто, коли в тебе ульта просто заряджається на пасиві, коли біля тебе хтось знаходиться. Оцей матрас у нас тоді бикував. Зараз, значить, будемо його убивати. Зараз будемо цього нуба убивати. Бемс, бемс, мінус. І, виходить, залишилися ми один на один, і в неї дві банки. <laughs> Боже, мені її жалко. Реально, мені її прям дуже шкода. Тако, бемс, плюхи. І все. Easy, easy, знову топ один. Так, уже тринадцятий ранг апнули. Непогано, непогано, потихеньку, помаленьку. Можливо, даже сьогодні і двадцятий ранг апну. Но, скоріш, скоріш за все, це буде просто не на відос, бо мені здається, вам просто надоїсть. Надоїсть дивитися одне те саме, як я просто розвалюю, розвалюю по КД чуваків. При тому, що на одному тому самому юніті. Так, значить, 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 швидесенько фармимо ось цю баночку. Йдемо сразу просто в центр. От реально. Сразу йдемо в центр. Нам бажано щас швиденько просто собі нафармити ульту і когось просто підкрисити. Так, в центр заходимо. Опа, хтось біля нас є. Хтось біля нас є. Треба тепер би знайти, де він від нас ховається. Це таке, знаєте, саме основне. Опа, бачу, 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 братуха. До побачення, телебачення. Сразу, просто, сходу. От ми побачили, що біля нас хтось є. Опа, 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 опа. <laughs> Перебили, перебили чувака. Тепер просто хілимося. І щас далі починаємо фармити в центрі усі баночки. Так, тільки насамперед я би вбив би ось цього бублика. О, це халявна, халявна, халявна баночка. Так, і зверху є ще одна баночка. Хопс, чітко, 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 чітко. Так, біля нас тут є чувачок. Біля нас є чувачок, який нас прям дуже сильно боїться. Який нас прям дуже сильно боїться. <laughs> Бо я його просто з плюхи вирубаю. До побачення. До побачення. Так, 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 отако бемс. Промазали, промазали, да? Залишилося, виходить, два живих гравці ще. Ну, щас, братуха, я з вами розберусь. А, так вони між собою б'ються. Вони між собою б'ються. Давай, давай просто за ними понаблюдаємо. Давай за ними понаблюдаємо і подивимося, хто із них все-таки візьме топ два. О, давай просто подивимося. Хто із них круче? Хто із них круче буде зараз тащити? А, ну, в принципі, да. <laughs> В принципі, все. <laughs> Знов топ один. Так, ну і звісно ж, паралельно, паралельно з цим всім ділом ми ще й з вами виконуємо квести. Тобто прокачуємо потихеньку свій батл пас, щоб отримати собі ще новий крутецький скін на матрас. Так, бачу Ембер, бачу Сту, бачу Пейпер. Ну, в принципі, на цій мапі Пейпер прям дуже слабкий. Прям дуже слабкий бравлер. Мені здається, сюди взагалі не треба брати якогось Пейпер. Сюди треба брати або жирного танка, наприклад, якогось Брока, Бібі, щось в цьому дусі. Бо так, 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 так. Бачу ось о Бібі, дивіться. Ось о Бібі ми, в принципі, можемо вирубити. От прям на easy. От реально прям на easy. Я би щас би ще, ще би Сту вирубив. Аби він щас би до мене ще підійшов би, слухай-ка. Отаку я би ульту би підфармив би на ньому. І, в принципі, з легкістю, з легкістю час би його би і вирубив. Так, хоп, ульту підфармили, все. Нам більше нічого, нічого іншого не потрібно. Я просто тако, Аби ще я попав, слухай. Аби я ще попадав би, було б взагалі ідеально. Так, ну в принципі, я думаю, що ми в центрі зможемо собі знайти якогось суперника. Хоча, хоча вони нас тут всі поховалися. В Поко нуль банок, знизу чуваків по одній банці. Так, стоп, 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 стоп. А, Крисюк, Крисюк, значить, да? Ну іди сюди, іди сюди, я з тобою потанцюю. Так, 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 братуха. Давай-ка ти особо бикувати не будеш, бо я тебе зараз теж просто вбиваю і все. Наш ти на мене просто лізеш? Ти ж бачиш, що в мене прям реально велика купа банок. Ось чувак теж стоїть АФК. Стоїть на вольтові АФК. Поко, до побачення. Поко у нас теж получає пілюлей. Так, бачу сту. Стушка теж помирає у нас. Все, в принципі, один на один залишилися. Ульта і забираємо цього кентика теж. І Наді відправляється теж відпочивати, значить. Слухай-ка, вже п'ять перемог поспіль. п'ять перемог поспіль. Мені здається, десять перемог поспіль на цій мапі прям вообще на easy можна. От на Лілі можна прям на easy. Головне не протупити і вчасно нажимати свою оцю save кнопку, щоб ми могли просто сховатися і від когось просто втікти. А так, якщо обережно на ньому і грати, реально можна прям дуже велику купу кубків тут підняти. Так, є у мене три баночки. Бачу, в центрі у нас є бас. От баса я би вирубив би. От басика я би вирубив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, який, ой, ох, який агресивний у нас. Ох, який він у нас агресивний, слухай-ка. Так, ну Ріко, Ріко не хоче до нас йти. Ладно, почекаємо, сам пройде, зона звузиться. <laughs> І тоді ми з тобою поговоримо. Ну а поки що хай живе. Так, ну в центрі я ось бігаю, то реально нікого немає. Опа, бачу, бачу кентика, забираємо. Так, ультуємо. Так, ховаємося, ховаємося. Ось бачите, ми просто законтролили, законтролили його суперплюх. Так, бас, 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 бас убивай. О, Ріко вбив його, серйозно? Так, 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 відійти, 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 відійти. Бо зараз ми можемо просто провтикати і не виграти топ один. А я хочу зайняти тут топ один. Так, відхилилися. І по ідеї зараз в центрі хтось повинен тут у нас ховатися. Так, бачу Ріко. Бачу Ріко, забираю, просто мінус два роблю. До побачення, хлопчики. Такс, хто тут біля мене? Біля мене, в принципі, тут особо нікого немає. А, тут Ріко біля мене появився. Ріко появився. Братуха, іди сюди. Іди сюди, я з тобою пофармлюсь. <laughs> Іди, я пофармлю на тобі ульту. Ну, вроді як ми затімилися. Я ж на. О, Крисюк! Ох і Крисюк! Я думав, що ти мирний, да, що ми з тобою затімилися. Ти не хочеш, значить? Ну, хорошо. Хорошо, щас я на тобі нафармлю ульту, і ми з тобою потанцюємо. Ти постій, постій по АФКш. По АФКш, по АФКш, маленький. <laughs> Щас ми з тобою поговоримо. Щас я з тобою поговорю. А отак, іди сюди, іди сюди. <laughs> Щас, малесенький. Щас зона звузиться, і ми з тобою потанцюємо. Так, ульта в мене є. Тепер зараз він іде вниз, і я, виходить, зможу його прям на easy просто щолкнути за секунду. Реально, прям за секунду я його зможу вирубити. Хоча, дивися, я ж можу зараз зробити отако, аби ще попав, слухай. Я ж косий. О, так, стоп. Біля нас тут хтось є. Ще й два чувака. Ще й два чувака біля нас тут є. Тримаю в курсі, да? Ага, ага. <laughs> Сидять. А вони затімилися, поняв? Вони затімилися, говнюки. Ну підходьте, давай, по одному, по одному, братуха. Так, стоп, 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 відійти. Бемс, бемс, бемс. Давай, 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 треба вирубити. Бемс, убиваю. Убив, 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 убив.
Тепер нам залишається тільки ще цього подурахманити трішечки. Покрутити, покрутити його. Так, відходимо, відходимо, відходимо. Бо ХП в мене прям реально зараз не вистачає. Так, отако гаджет юзаємо. Проходимо сразу в центр. І так, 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 тут чувак крисить. Чувака вбили крису. Так, десь біля нас Ріко є. Десь біля нас вони ще й всі тут є. По-любому, десь зараз Ріко сидить крисить. Нам, опа, ось і Ріко. І ось ще один чувак. Так, стоп. Ну, в принципі, в принципі, да? Якщо взяти до уваги те, що той чувак затімився з ним, да? І я їх розвалив. Реально, я їх в соло розвалив. В принципі, топ два в мене прям стопроцентово заслужено. А так на роботах ті говнюки собі затімились, значить, да? І рішили Дензо кинути, да, вдвох, вдвох задушити. <laughs> Ну щось трішечки у них не вийшло. Трішечки не вийшло. Так, хто у нас тут? Тут у нас Тік. Тут у нас Тік із скіном пана Крабса. Ну, в принципі, красивий скін. Красивий скін, кидає бакси, кидає бакси, бакси, купу баксів. Так, хоча, поки він тако втикає, поки наш пан Крабс втикає, я щас просто тако забираю цю всю халяву, отако біжу за Тіком, просто, да? Біжу за Тіком і просто від нього тепер свалюю. <laughs> Хай стоїть, хай стоїть АФКшить далі. Хай втикає, чувак. Хай втикає, вообще банки може не збирати. Опа, стоп, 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 стоп. Біля нас Леончик. Ну, в принципі, Леончик хай свалює, бо біля нас тут є ще одна жертва, яка нас, кстати, перебила. Яка нас перебила, і Леона... Леон теж здох. Він Леона ще й теж за собою вбив. Ну, в принципі, хоча б, хоча б ми зайняли сьоме місце, і кубки з нас не зняло. Хоч щось радує. Такс, значить, хто у нас тут є? Хто у нас тут є? Тут у нас, кстати, три закидальщика. Вольт. Отут буде складно. Отут реально буде там дуже-дуже складно. Тут ще й Спраут. Так, братуха, братуха, братуха. Отстань, отстань, відстань, відстань, відстань від мене. Я просто хочу зараз зайти, позабирати усі баночки і особо з тобою не агресірувати. Отако бемс-бемс, бемс, забираємо, забираємо і просто відходимо. Так, ну ще, кстати, можем, можна вроді і убити ще й. Так, Вольта би я би точно убив би. Хоча, слухай-ка, хоча, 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 вони мене щось душать. Вони мене щось рішили задушити прямо вдвох. Так, ідемо в центр. В центрі я бачу Діномайка. Дінич, Дінич, братуха, іди сюди, іди сюди. Дякую, дякую за халявні баночки. Так, Вольт, Вольта убиваємо. Вольта ми просто забираємо своєю ультою і щас підфармимо собі ще трішечки банок. Так, Спраут, братуха, братуха на Спрауті, а що ти робиш? <laughs> А що ти, братуха, робиш? Той чувак таке чудо непонятне. Можливо, просто він на ньому грати не вміє. Ну, в принципі, все можливо, все можливо. Так, давай-ка, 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 бачу тут чувачків. Спраута ми, в принципі, убиваємо. Тут у нас залишається ще Діномайк і Хенк, да, значить? Ну, Хенка, в принципі, я вирублю. Опа, опа, Дінич, бемс, ульту свою потратив і, походу, походу, йому гайки. <laughs> Реально, йому просто гайки. Я просто законтролив його. Законтролив його ульту. Так, і що у нас виходить? Нам треба ще виграти дві каточки. Дві каточки, щоб отримати п'ятнадцятий ранг на Лілі. Я швиденько апнемось. Щас швиденько це все зробимо. Так, значить, хто у нас тут? Вольт, е, бачу Джекі, бачу Френка. І, в принципі, в принципі, більш таких серйозних якихось конкурентів я, в принципі, і не замітив. Так, братуха, іди сюди.
В принципі, я вроді як можу і в нього і забрати оці баночки. Так, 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 плюшечка, бемс. Забираємо нубика, забираємо і ще заберемо ще ось цю всю велику купу баночок. Так, бачу Френка. Бачу Френка, тільки я не впевнений, що в нього є ульта, а ульти в нього немає, братуха. А ульти в тебе то немає. Бемс, бемс, бемс. Так, законтролили, законтролили, просто відходимо. Оцього кента забираємо за собою, да? І в принципі, в принципі. Так, стоп, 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 стоп. Тихо, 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 тихо. Не бикуй, не бикуй, малесенький. Так, стоп, ульта. Так, у нас тут вольт є. Вольта я вирубаю, в принципі, да? А, і все, ми, виходить, один на один залишилися. І це easy топ один. <laughs> Вони просто між собою друг друга перебили. Сказали: "Дензо, забирай топ один. Він нам не потрібен". Кстати, я за одну катку ще й собі апнув п'ятнадцятий ранг. Неплохо, неплохо. Так, відкриваємо стардропчики. Super rare нам дає плюс п'ятдесят карточок. Так, по ідеї, я ж собі апнув ще трішечки Battle Pass. Да, ти плюс тисяча триста ікспішечки, бемс, два левела. Два левела пройшли. Так, плюс сто коїнів, плюс тисяча коїнів. Стардропчик, super rare нам дає плюс двісті X P. Так, пінчика забираємо. Так, халявні геми. двадцять, тридцять гемів забрали. Потім сто блінгів. Дальше тисяча коїнів, ще тисяча коїнів. Так, іконочку дали Спанч Бобика. Потім халява, халява на Ембер. І забираємо, забираємо собі перший скін Сквідварда. Сквідварда на нашого матраса. Так, що я ще можу забрати? Можу забрати ще сто карточок до Ембер. Кстати, у нас майже Ембер викачана. Реально, ми скоро з вами зможемо ще отримати собі легу крутецьку. Так, плюс тисяча коїнів забираємо і відкриваємо останній стардропчик, який у нас за сьогодні є. Так, нам дають плюс п'ятдесят коїнів. Ну, в принципі, в принципі, слухай-ка, ще трішечки, і ми майже, майже пройдемо до кінця даний Battle Pass. В принципі, я думаю, десь один, можливо, два відоса це максимум. І ми реально пройдемо. Реально пройдемо і отримаємо дуже крутецького скінчика на, на матрасика. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження. Продовження по Бравл Старсу. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!